Тако йшов, йшов і наступив на такого маленького. Ось тут. Бачите, відбив йому шапку, роздушив. Такий мацюнький білий грибочок, це вже заберемо. О, який. А від нього недалечко сімейка ціла. Подивіться. Недалечко від нього. Така сімейка у нас. О, дивіться, які. О, такий один. Тут такий красень другий. Тут під листочком сховався третій. Там на горбочку четвертий. Бачите, тут п'ятий. Тако п'ятий. А там недалечко від них. І шостий такий молоденький. Опа. О, такий шостий, а де навіть не замітив. А там зразу і сьомий є. О, дивіться, який молодесенький. Є сьомий. Така сімейка. Я їх навіть не бачу, я собі йшов тако по дорозі. Вон дорога йде. Йшов по дорозі. Нечайно став на того маленького. О, майже роздушив. А тут бац, дивиться збоку таких один, а там ще ціла сімейка, там оп'ять. О, така краса нам попала. Так, це два в кошечок. А тут збоку наша сімеєчка. Такий один красунчик. Другий молодесенький. Цей вообще. О, о, це красень. На такій довгій товстій нозі. Шапка маленька. Пахне. Ніжка, ніжка тверденька, друзі. Напевно, чистий. Ну, будемо брати додому. Ножика я не взяв. Вже як є, так є. Так, тут ще такий сховався під патичком. Ось який, такий кучерявий, кучерявий. Ну, на кубку. І тут у нас ще один. Опа. Ой, це може рушта. Цей струхлявий, дивіться, нічого немає з ним. Ого, повністю його з'їли. Ну ладно. Це відпадає. Лишилися нам такі. Чотири. От почалося все з цього маленького. Став на нього, роздушив. Так. Пару. Ми буквально трошки більше півгодинки в лісі. Ну, вже скільки у нас білих грибочків. Якби взяти тому шапочку. Ну, класно. Грибочки є. Хоч сухо, але є. Добре.